Близько трьохсот учасників з усієї Рівненщини зібрав перший форум регіонального розвитку. Це і представники влади, бізнесу, місцевого самоврядування та громадських організацій. А все задля того, аби обговорити нову стратегію розвитку регіону з врахуванням вимог воєнного стану та післявоєнного періоду.
У нас є і вимушено переміщені українці, і релокований бізнес. Нам потрібно і області, і громадам переглядати свою стратегію і переглядати свої плани розвитку. То це головний стратегічний документ, стратегія Рівненської області до дві тисячі двадцять сьомого року, яка була прийнята раніше, але через виклики війни зараз вона потребує перегляду і синхронізації з громадами.
Рівненщина має затверджену стратегію розвитку регіону від дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять сьомого року, але зважаючи на сьогоднішній стан в країні, необхідно вносити зміни. Ті напрямки, які активно розвивались раніше, це ай ті-сфера, меблевий кластер, розвиток конкурентної економіки, території області і людського капіталу, вони залишаються актуальними і сьогодні, але необхідно наповнювати стратегію новими змістами відповідно до вимог сьогодення.
Нові завдання, які неодмінно важливі вже в сучасному періоді. Це підтримка військових, це створення умов для повернення в Україну трудових мігрантів та біженців війни, працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб і енергетична безпека. Це також те, що ми маємо відобразити в новій, новій стратегії нашій. Як показав досвід двадцять другого року, сьогодні цей напрямок є один із е, теж важливих.
Ще один напрямок, передумови для розвитку якого є на Рівненщині, це військово-промисловий комплекс, адже в області є шістдесят дев'ять офіційно зареєстрованих суб'єктів господарювання, які можуть працювати в цьому напрямку.
Рівненська область, якщо ви подивитесь і по ваших малих підприємствах, які можуть, можуть бути учасниками цієї, цієї великої програми. А вона так чи інакше буде, вона вже є. Сьогодні ремонтується техніка, сьогодні завозиться нова техніка на територію нашої держави, її треба ремонтувати, її треба вдосконалювати. І оці підприємства мають стати драйверами економічного розвитку в подальшому.
Стратегію розвитку необхідно мати не тільки регіону, а й кожній окремій громаді. Вони мають відповідати обласній стратегії. Зважаючи на воєнний стан в країні, стратегії Т Г також потребують змін. Перш за все, там будуть пункти щодо безпеки дітей і освіти.
Це повинен бути документ, який повинен бути настільною книгою як голови громади, так і всіх її мешканців. До стратегії громади мають бути долучені не такі експерти, які розуміються в цьому, а самі люди. Як вони бачать? Найперше, це розвиток території, створення нових робочих місць, це галузь освіта, охорона здоров'я, безпека. Це все має бути включено в стратегії, і це дуже важливий документ, по якому громада має діяти як мінімум наступні п'ять-десять років.
У сьогоденні виклики постійно змінюються, тому нова стратегія розвитку Рівненщини має бути такою, аби охопити усі сфери та напрямки, які вже є і з'являться після перемоги, зазначив начальник Рівненської О В А.
Спілкуйтесь і обов'язково подавайте те бачення, яке у вас всередині відчувається. Дайте, будь ласка, Результат у вигляді вашої особистої концепції для того, щоб змінити стратегію області в залежності від викликів, щоб нам з міжнародними партнерами було набагато легше втілити ті задуми і ті ідеї, які народжуються тут.
Зміни до стратегії напрацьовуватимуть впродовж кількох місяців, після чого її мають сформувати та затвердити. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.